BABY born.
Швидше! Джонас от-от буде тут. Пам'ятайте, він не знає про святкування. Тож, коли він прийде, треба кричати сюрприз.
Добре. Сюрприз!
Джонасе, чш. Тобто... Сюрприз! З днем народження, Джонасе! Ми влаштуємо тобі справжнє свято. Я все спланувала. Спершу зіграємо в музичні стільці. Ворушися, інакше не встиг. Але іменинник не може програти так швидко. Виграв!
Тобто, молодець!
Тепер гонка на трьох ногах. На старт. Увага! Повземо! Ну ж бо, Джонасе, повзи, інакше. Все. Так, це була просто репетиція. Малювати так класно. Я малюю, як я виграю у стільці.
А я намалюю, як я в них виграю.
Тоді я намалюю свою перемогу в гонках на трьох ногах.
Ні, я намалюю свою перемогу в гонках.
Чому ти не малюєш? Я хочу грати в будівництво. Але ж це твій день народження. Та й що? Але ж ти повинен веселитися. Хочеш грати в будівництво? Пограймо! Я люблю будувати. Я теж.
Вперед до гри прямуємо ми.
Усім по лопаті. О, добре. Починаємо.
Будувати разом з друзями люблю.
Дім збудуєм, що згодиться і королю.
І королеві із друзями, і ведмедику теж.
Все готово, заповзайте в мій новий дім.
О, шикарно!
Класний він, скажи. На день народження мій. Збудували разом ми цей новий дім.
Стоп, що коїться? Я думала, ви тут весело малюєте.
Не хочу тебе образити, але ж це моє свято.
О, ну ти сказав би щось. Звісно, що твоє, усе для тебе.
Тоді можна поїсти? Я голодний.
А вже ж, їжте, а ми вас розважатимемо. Так?
Реванш зі стільцем?
Саме так, реванш зі стільцем.
Так!
Я думала, тобі це подобається. Саме так. А надто це.
Так.
<laughs>